Буду верхньою, верхнім пальчиком підтягувати, а нижнім відкривати. Все, що вам потрібно робити, це просто заплющені очі.
Мгм.
А, лазер працює тільки з пігментом, тому ніякої негативної шкоди він не несе на наші очі.
Мгм. Мгм.
Готові? Тут можуть, якщо у вас зараз так, ми подивились, а, ніяких синців немає по брівкам, але на стрілочках може бути.
Мгм. Мгм.
Закривайте очі. Один, два, три. Як відчуття?
Ну, н- нормально. Я думаю, буде.
Нормально, потрошечку. Один, два, три. Буду давати вам перерву, тому що дуже пече, я розумію.
Мгм.
Угу. Тому що зараз багато пігменту, воно чим більше пігменту, тим неприємніше. Коли пігменту буде ставати менше, буде трошки полегше.
Мгм.
Один, два, три. Все, даю перерву.
Мгм.
Трошечки зараз знизу. Один, два, три.
Мгм.
Стрілочку прибрали зараз.
Мгм.
Залишилась така, можна сказати, міжстрілка.
Мгм.
Один, два, три. І ще один спалах і даю відпочити. Так, вже половинку зробили.
Мгм.
І ще один. Все, даю перерву. Два, три. І ще одна і даю відпочити. Все, відпочиваю. Так, на один, два, три знову ж таки, да?
Ага.
Один, два, три. Даю перерву.
Мгм.
Один, два, три. Все. Один, два, три. Один, два, три.
Все, відпочинь. Один, два, три. Все, ще один, максимум два. Так, зараз тільки дивлюсь, вивертаю і дивлюсь. Можете трошечки відкрити очі, поморгати.